Привіт! Отже, ринок праці для розробників змінився. І це ще м'яко кажучи. Здається, золота лихоманка скінчилася, і правила гри тепер зовсім інші. Тож сьогодні давайте розбиратися, що ж саме сталося, і головне, як у цих нових умовах не просто вижити, а й стати переможцем.
Просто уявіть собі картину. Ще вчора офери на 400 тисяч доларів на рік, а великі компанії буквально стояли в черзі за кожним резюме. А сьогодні? А сьогодні або тиша, або оте холодне, знаєте, ми зараз не наймаємо. Оцей різкий, майже шоковий перехід від ейфорії до повної невизначеності – це і є наша відправна точка.
Щоб зрозуміти, як ми взагалі тут опинилися, давайте подивимось на цю історію як на п'єсу в трьох актах. Перший акт – це, звісно, золота ера, час шаленого, нестримного зростання. Другий – велика корекція, той момент, коли все змінилося. Ну і третій акт, той, у якому ми всі зараз живемо, нова реальність з абсолютно новими правилами. Давайте пройдемося по кожному.
Гаразд. Так що ж зламало систему? Що пішло не так? Ну, насправді, це був не один якийсь фактор, а справжній ідеальний шторм. Давайте розберемо його на складові.
Ці роки, знаєте, були схожі на якийсь солодкий сон. Гроші були майже безкоштовними, зростання вибуховим, а в повітрі висіло відчуття, що техіндустрія просто непереможна. Компанії тоді не просто наймали розробників, вони їх буквально колекціонували, аби тільки забрати з ринку. Бути вільним спеціалістом означало майже миттєво отримати новий офер.
І тут вечірка раптово скінчилася. По-перше, гроші різко подорожчали. По-друге, компанії озирнулися і зрозуміли, що під час пандемійного буму найняли, ну, забагато людей. По-третє, вибухнув неймовірний хайп навколо ШІ, і керівники почали думати: а може, він замінить нам половину команди? Ну і нарешті інвестори сказали: досить просто рости, час заробляти реальні гроші, і це змусило всіх різко скорочувати витрати.
Просто вдумайтеся в цю цифру – понад 400 тисяч звільнених фахівців. Це, знаєте, не просто якась корекція ринку. Це справжній тектонічний зсув, який зачепив абсолютно всіх – від учорашніх студентів до провідних архітекторів.
Особливо цікаву роль у всій цій історії відіграє штучний інтелект. І це змушує поставити питання: а чи не бачили ми чогось подібного раніше? Чи не повторюється історія? І знаєте що? Виявляється, так, і аналогія тут просто вражаюча.
Ця паралель просто дивовижна. Колись давно писарі були абсолютною елітою, адже вони володіли унікальною, ексклюзивною навичкою вміння писати. А потім з'явився друкарський верстат і зруйнував їхню монополію. Так от сьогодні кодери – це, по суті, нові писарі, а генеративний ШІ – це наш друкарський верстат. Він не знищує потребу в тексті, тобто в коді, але він робить навичку його створення доступною для значно ширшого кола людей.
Гаразд. Отже, якщо кодування поступово стає масовою навичкою, то що ж тепер цінують компанії? Давайте подивимося, якими є нові вимоги до кандидатів.
І тут дуже важливий момент. Робота нікуди не зникла. Потреба в програмному забезпеченні лише зростає. Але змінилася її цінність. Тепер платять не за знання синтаксису мови програмування, а за конкретний бізнес-результат. Часи, коли можна було отримувати величезну зарплату за те, що ти просто підтримуєш якусь внутрішню адмінку, здається, закінчилися.
Подивіться, як все перевернулося. Старий шлях був зрозумілим і лінійним. Вирішуй задачки на LeetCode, отримай диплом, потрап у FAANG. А от новий шлях – це про реальні запущені проекти, про бізнес-результат і про глибоку експертизу в якійсь одній, але дуже вузькій ніші.
Сьогодні роботодавці більше не шукають просто виконавців для тасків у Jira. Вони ставлять собі три ключові питання. Перше – чи може ця людина самостійно з мінімальним наглядом створити готовий продукт? Друге – чи візьме вона на себе відповідальність за весь проект, а не лише за окремий тікет? І третє, найважливіше – чи розуміє вона, як її код впливає на гроші компанії?
Добре, діагноз, здається, зрозумілий. Час переходити до лікування. Ось конкретна стратегія, що допоможе не просто вижити, а й перемогти на цьому новому ринку.
Отже, 5 правил нової гри. Перше. Створюйте те, чим реально користуються люди, а не чергові проекти в стіл для портфоліо. Друге. Мисліть як соло-розробник від самої ідеї і до фінального релізу. Третє. Станьте глибоким експертом у вузькій, але важливій ніші. Четверте. Навчіться продавати себе та свої результати, а не просто навички. І п'яте, це дуже важливо, зрозумійте, скільки коштує те, що ви створюєте. Скільки коштує ваш код в інфраструктурі.
І це, мабуть, фундаментальна зміна мислення. Ринок сьогодні переповнений кодерами, експертами з синтаксису конкретної мови. А от кого справді не вистачає, так це вирішувачів проблем. Це ті люди, які спочатку намагаються зрозуміти бізнес-завдання, а вже потім гнучко підбирають під нього інструменти, а не навпаки. Вони не питають, як це закодувати. Вони питають, яку проблему ми зараз вирішуємо.
Так, ринок безумовно став жорсткішим. Але можливості нікуди не поділися. Просто тепер вони ховаються в менш очевидних місцях. Давайте подивимося, де сьогодні знаходяться ці гарячі точки. На певний час варто забути про FAANG. Справжнє золото зараз у так званих нудних індустріях – медицина, логістика, страхування. Вони відчайдушно потребують цифровізації. Варто шукати маленькі команди, що вирішують великі, але дуже специфічні проблеми. Або ж спробувати створити власний мікропродукт. І ключовий момент – не треба конкурувати зі штучним інтелектом, треба будувати інструменти навколо нього. Не створювати нову мовну модель, а зробити корисну обгортку для вже існуючих.
Отже, підсумуємо. Гра не закінчена. Просто її мета, її правила кардинально змінилися. Робота для талановитих інженерів нікуди не зникне. Але тепер цінується не просто вміння писати код, а вміння створювати цінність. Це не кінець ери розробників, це початок ери вирішувачів проблем. Питання лише в тому, ким ви вирішите стати.